Ми сьогодні будемо знімати відео про джунглі.
Подивимося, що у нас там в інструкції.
Бо я люблю Лего.
Да, у тебе дуже багато лего вже. Треба допомога?
Да.
Давай. Відривай.
Лего Сіті дітям не можна.
Чому?
Маленьким дуже. Там так намальовано.
На скільки років там намальовано?
Не можна?
Немає?
Не можна. На 3 нулі.
Да, бач, від 3 років. Значить, може?
А я 3 роки ще бара.
Давай покажемо, що у нас в інструкції, як це.
А не можна від 3 років.
То якась деталька, ми не знаємо, що це за.
Мабуть, жабка.
Мабуть, жабка. Перший, другий, третій крок, я думаю, ти з цим справишся. І тут треба зібрати. О, якийсь чоловічок, який у нас в джунглі потрапив. А, він потрапив на якийсь острів. У нього є. А, ти чоловічка вже можеш зібрати сам?
Да?
Давай, збери чоловічка, поки я тут дивлюсь. От він має рацію, має обізянка чи що це?
Да.
Обізяночка. А де у нас обізянка? У нас не було фігурки обізянки. Точно, дивіться, діти, яка гарна обізянка. Чорнява чогось. <laughs> Ну нічого. Так.
А вона на по-справжньому не чорна.
Чого? Ну вони різних кольорів. Є чорні, є сірі. Нам треба зібрати людину, а потім треба зібрати пляж. Ну він невеличкий цей комплект. Це якраз для діток 3 років, мабуть.
Ні, не можна ж.
А, так, ми помилились. Це комплект для дітей, яким 5 років. 5+.
Да.
Тобі треба зразу, якщо ти шукаєш людину, то вона ось сюди, у нас отут знаходиться.
Він держить таке.
Рацію?
Да. Ще в нас є братик, вже народився, раніше не було.
В руки. Да.
Ото я відео бетономішалка знімала.
І тепер він буде грати в твої іграшки?
Со мною.
<laughs> А сам не даси грати?
Да.
Давай глянемо, що у нас там по деталям і що в тебе виходить зробити.
От дивіться, я зробив чоловіка.
Угу. Є. Давай покажемо, як він виглядає.
Із мавпою.
А що щось відпало? Де воно?
І мавпа. Тут молоко випало.
А звідки у нас молоко у людини? А, стоп, у нього є в рюкзаке щось.
Відсість.
Тя, у нас таке саме молоко є в цьому, в машини на будинок на колесах. Точно таке самісіньке. Там, де маленьку дитинку кормлять. Пам'ятаєш?
Да.
Там у мами чи у дитини є таке саме молоко. Покажи татушки, що за нові татуїровки. О, а що там?
Черепаха.
Тобто ти як черепаха, повільний? <laughs>
Не швидкий, як Сонік. Перший крок сюди постав.
Там же перший крок, потім іще деякі деталі, потім ще, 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 ще і готово.
Дивіться.
О, виходить. Далі.
Третій крок. Поставить деталь.
І що у нас іще? Яка у нас зайка? Класно світиться. Правильно. Розповідай, хотів би якось потрапити на острів?
Так.
А якщо там змії? Тепер у нас все вийшло добре. Давай наступний крок. Ну, це дуже маленький такий комплект. Це так, чисто розважитись, так? І поставити в Лего місто, з якого ми будемо скоро знімати мультики такі невеличкі з Лего. Що у нас там відбувається в цьому Лего місті, так?
Да. Ти лего стиралка.
Да, Лего стиралку, ну як-небудь ще знімемо, якщо буде час. Можливо, після садку, як ти прийдеш.
Я вже четвертий, тепер я п'ятий вже не ставлю, бо я вже робив цей крок.
Така у нас вийшла основа, там навіть якийсь маленький динозаврик повзе. Але тут не вистачає листочків, мабуть. І все треба щільно притискати. Щось із пальми і деякі з квіточками жовтенькими. Що це у нас?
Квіточки.
Да-да-да. Пальму правильно поставив. Оці пропустив десь. Жовті-жовті. Поняв? Оці жовті-жовті.
Ні, на шосту.
Треба листочок, на листочок поставити жовтеньку.
Я на сьому.
Листочок, на листочку жовтеньку. Ось сюди в тебе листочок і жовтенька, наверх жовтеньку. Їх три штучки. У тебе і одна запасна навіть є. Ось дивись, оцю треба поставити сюди. Може, ти мені допоможеш? Я тут трішки не справляюсь однією рукою.
Яку вибираємо запашну?
Дивись, о, тепер оцю став, дивись, отут знизу вона є.
Куди ось сюди?
Ось тут і тут. Дивись, де вона має бути, там? Ось такий у нас вийшов комплектик, де у нас є дядя з рацією.
А ми його зібрали.
Так, ми його зібрали. Це у нас такий пляж з динозавриком.
А все куди?
А це у нас запасні детальки, які у нас попались разом в комплекті. Їх щось...
Може, їх не треба ставити.
Ні, їх не треба ставити, але їх чогось на цей раз багато запасних, так? В інструкції ми їх не змогли використати. От, а взагалі сам комплектик такий цікавенький. Поставимо його нам в Лего місто, потім як будемо знімати, да? Так що, що треба сказати?
Дякую. Підпишіться на наш канал.
Треба сказати дякую. <laughs>
Підпишіться на наш канал.
Так, підписуйтесь на канал Аристарха і будемо разом будувати якісь нові Лего іграшки. Недавно ми робили Лего капібару, Лего собаку.
Да. Пам'ятаєте, як ми знімали?
І скоро знімемо про Лего мотоцикл.
Пам'ятайте, якщо забули, то не хочете, до нас прийдіть.
Да. Добре. І скоро знімемо про Лего мотоцикл, який ти новий купив.
Так.
Все, пока-пока.
Пока-пока.